І, і. А там земля стала пуста, а там люди знищують ліса, а там на війні помирають від пуль, а там від вірусу померло невинне немовля, хоча ті самі людюшки не викупають, що все в тому вина. Це наша зневіра до Отця Вседержителя і до Всевишнього Святого Слова. Простого любити ближнього як самого себе, це не є тяжка фізика чи математика, це прості слова, яких треба дотримуватися. Як мінімум, їх треба запам'ятати і знати, що за кожен поступок, добрий він чи поганий, ми несемо нагороду чи покарання, но за добро нагороду добру, а за зло покарання зле. Так само є пекло і рай, а куди ти хочеш попасти, вибирай. За добрі справи ми будемо зі сім'єю в раю, а за злі в пеклі. Но де це пекло, я точно не знаю, но знаю, що рай є на небі і на землі, там, де є рідня, ти ви чи я мали би знати, а потім дитині своїй передати. Щось добре, щось таке, що залишилось би надовго, де б ти не пішов, сину чи моє дитя, знай, моя молитва з тобою. А ти, ангеле, оберігай його і всю родину захищай. Коли не залишилось нікого рядом, не бійся нікого і пам'ятай, зло нікому не причиняй, в Біблії ти свою істину відшукай. Кому вважаєш за потрібно допомогти, тому і допомагай, тільки зло нікому не бажай і не спричиняй. І знай, за добрі справи і за добрі думки Бог з тобою, і Він тебе не дасть в обіду нікому. І ти попадаєш там, де земля не пуста, там, де люди добрі, і їх там багато, і поміж них є я, мама, і вся сім'я. Ти там, де не знищують ліса, ти там, де нема смерті, і війна нам не страшна, бо її вже нема і не буде, бо рука Божа зійшла сюди і принесла нам мир в наші серця, і діти не знали хвороби ніколи, бо молилися за здоров'я в Бога, і я помолюся тут і за рай, і за людський рід, брат, викупай. І.